Весь Крим дім, з центром в Сімферополі, очевидно, але більше навіть це море, узбережжя, такий південний берег, да, Алушта, Малий Маяк, от туди. Да. Я, чесно кажучи, до кінця не вірила, що це відбувається. Ми з сестрою йшли повз площадь Леніна, коли там оголошували результати референдуму. І я думала про те, що це не може бути. Не може бути, що вони включать нас в склад свій. Я знаю, що багато людей в Криму чекають на повернення України. Їх стало більше якраз після того, як ми, Збройні сили України, держава продемонструвала, що це можливо, що Росію можливо відкинути. І це дуже був важливий урок. Нам важливо зараз цей шанс, цю довіру людей, які в Криму чекають на Україну, не зрадити. Нам як державі, нам як громадянському суспільству. Тут, власне, ми, як представники громадянського суспільства, відстоїмо перед державою і постійно кажемо, ну, якісь є межі, да? Які межі, які не можна переходити, якісь законопроекти є спроба прийняти, знову ж таки, через нерозуміння контексту, через непрацювання, нероботу з відсутністю, верніше, активності з відносно територій, да, є нерозуміння певного контексту. Тому так, я конструктивно мрію, я вважаю, що це відбудеться. Не знаю, як швидко, але те, що рано чи пізно це відбудеться, я в цьому впевнена. Мій маршрут буде, значить, від залізничного вокзалу сяду на тролейбус 51-й і поїду пити вино на пляжі в Алушті. Отакий буде мій маршрут після того, як туди приїду. Дуже потужне бажання, мені є до кого повертатися в Крим, мені є куди повертатися, і в мене є ще Чорне море і пляж в Алушті. Слоган «Крим – це Україна» має набути дуже конкретного змісту. І я думаю, що нам треба бути готовими до дорослої розмови про майбутнє Криму. Тому, оскільки Крим – це дім і Крим – це є Україна, нам дуже важливо розуміти, що ми повернемося, як ми повернемося, і це треба артикулювати. Люди в Криму, які зараз, да, партизани, які дають нам інформацію для наших спеціальних служб, вони не бояться, знаходячись в окупації, то ми тут також не маємо боятися. Не маємо боятися Російську Федерацію, не маємо боятися майбутнього. Маємо сміливо туди дивитися і наближати його. І врешті повертатися додому, пити класне вино.